Дорогі во Христі, брати і сестри, настала велика радість, бо сьогодні народився в місті Давидовім Спаситель Христос Господь. Син Божий стає одним із нас. З нами Бог. Ми співаємо у святковій службі. У ці святкові дні наші духовні очі звертаються до Вифлеєму, де прості пастухи серед нічної тиші почули звістку, якої чекало людство не одне століття, і понесли її до своїх рідних і близьких, і знайомих. Так і ми з вами в ці щасливі дні несемо від дому додому вістку Різдва Христового. Ми ділимося радістю, любов'ю та щирими бажаннями щастя один одному. Насамперед хочу від всієї душі привітати наших захисників і захисниць. Адже саме вони надають нам можливість відчути та прославляти це свято. Вітаю і наших прихожан та кожну людину, яка прославляє новонародженого Христа. Ми молимось, щоб Христос дарував здоров'я, любов, мирного неба, успіхів у кожній справі, а нашій Україні перемоги та процвітання. Христос народився, славімо Його!